Я все чую.
Що? Знов? Що, Боня, знов не ми розводимо? Ну, в принципі, якщо з цього почалося, так пусть і буде. І вийшли!
Ваня, Влад. Наступи на мяч спокойно. Киря, наступай.
Кожен з кожним за гравцями слідкуємо.
Середина. Середину Самойлова вышел.
Максимчик, бери свого хлопчика.
Дима, просто, просто, Дима.
Толя, Бодя, дивись за хлопцем.
Пас, пас. И двигайся сразу.
От, Бодя, от за цим дивіться, що на руці пов'язка.
Думай. На мяч, брат!
Паша, ззаді гравець.
Розвертай.
О, ззаді. Да. Ну, Матвій. Бігти, Люда. Ага.
Назад можна.
Дай вперед.
Що таке?
Играй, Дима, играй.
Макс, ззаді хлопчик.
Паша, де ти є?
Под себя.
Давай, Паша.
Максимчик.
Молодець, Максим. Що? Що, Паша?
І гравця взяв.
Грай, Бодя. Та ногу сунь, став.
Дай, дай пас. Умничка! А вставай быстрее!
Так. Ну, Люда, да. А ви будете щось трошки рухатись чи ні?
Пас, пас.
От.
Максимчик.
Макс, Пасі.
Грузи, грузи.
Грай, Олег. Та не назад, Пашенька.
А.
Грати. І помагайте, люди.
Сам, Марк, сам, сам. Добре, молодець. Молодець.
Хорош, Яра.
Ярик, супер.
Хорошо, Марк, хорошо.
Да, рухай.
Вниз, Ванька. С ударом, Дима.
Максим, Максим, Максим.
До, Паша, ти будеш
Обігруй, обігруй.
Максим, твій, Макс.
зупинятися? Молодець, Макс.
Ще, молодець, молодець. Добре, добре, добре.
Ну давай рухайся, Паша, ти почав. Цю гру почав фігово. Макс ту роботу робить і за себе, і за тебе. Добре. Добре грає. Що, Олег?
Пас шукай.
Можеш грати?
В нього йдіть.
Хорошо. Не да. І як ми. А Олеж, не загубій гравця, Макс, ззаді! Лів.
Да, лезь, лезь туда.
Макс, ззаді, Макс! Ззаді!
Та пусть. Там вроді. А отут беріть. Проси, Паша, проси.
Швидше, розганяйся! Розганяйся, грузи.
Відкрий. Та, блін, Паша, що це за кульбіти?
О!
Олег та Бодя там ішов. Говоріть щось! Говоріть між собою! Німаки! Яра, підказуй їм!
Трошки в сторону треба вибивати. Максим, ззаді. Оп.
Хорошо, Марк, хорошо, молодець.
До гравців стали!
Максим, гравця візьми! Де твій?
Кожен з кожним! Щоб всі були накриті!
Паша, тримай цього хлопчика.
Паша, дивись, грай з ним!
Паша, цьому.
Паша, блядь, назад!
Паша!
Назад до... Вернувся.
Давай, давай, ні-ні-ні. Ох, Бодя умница.
Столяр, що там?
Молодець.
Бодя! Кажи! Граєш?
Марк, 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 вибачся, Марк.
Пернай вийшов.
Іди вибачся.
Матвій став по центру, ти направо туди пішов, Пернай. Та куди йому вроді в голову попало?
Видишь, видно, отскочила.
А може відскочило? Пернай швидко направо пішов! Матвій в центрі граєш.
Бодя.
Реф, там наш мяч був.
Лікар от біля тебе.
Реф, там наш мяч був.
Видели, пацаны? Вышел человек, извинился.
Бачив? О. Віддихай, Бодя.
Вань, підхоплюй, Вань.
В м'яч ідіть, боже.
Та чого ми сразу стояли, дивилися? Ну, блядь, ну він б'є на м'яч, і ти, а не дивиться сразу же. Блядь, ну не дати йому просто вдарити. Полізти на м'яч, не...
Максик, Макс, Максим, це твій.
Ти вийдеш всередині, поміняєш. Ні, поміняємо Сашу і вроді.
Максимчик, він ззаді, синок.
Ну, а де третій захист? Да.
Ай, хорош, Марк, Дима, вступай.
Блядь, я щас...
Молодець.
Що, грав? Я бачу два захисника. То! Ну, пацани, він б'є, ну куди ми дивимося?
Треба м'яч забити, давай, давай, давай.
Віддихай, ти мені скажеш, коли я тебе випущу.
Ти в голову попав.
А, значить,
Блин, потому штрафний.
відскочило. Відскочило, Боді впав. Пусть поки віддихає, він мені скаже, як я його випущу.
Обережно. Вниз.
А що, Матвій, іди постав, ти дальній б'є.
Брат, пойди выше. Марк, Марк, туда, Марк.
А, ні, стоять назад, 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 назад!
Туда, туда.
Швидко назад.
Буде бити!
Маленько, куда, куда? Марк, выше туда, Марк!
Умница.
Хорош.
Марк, позаду воротаря, Марк!
А ти...
По сторонам, Яр.
Ні, Ну, Матвій, а чого ти не відпригнув від Яри, що не помішати?
Марк, маєш просьбу опять близа.
Кіря, контролюй.
Та відійди в сторону, він вибиваєте коло нього. Яра, ти не...
Друга сторона.
Та ти ж... А що ти де граєш?
Швидше, Толя. Сам Діма, сам.
Бора, бора, бора.
Сам Діма. Марк, іде, Марк.
Молодець, давай, пас, умница.
Марк, там! Там, Марк, там!
Давай, Паша. Пас! Боже, ну як це довго, Паш?
Паша!
На м'яч!
Центр замість там, де Росік грає. А Сашу дамо віддихнути, Росіка
Марк.
Валентин, кажуть, поміняти.
замість Олега. По центрі. Ти вийдеш, тоді поміняєш цього.
Вот тут, вот тут, вот тут, возле шкафа, вот тут.
Так. Так.
Правіше чи лівіше?
Ти де грав? Лівіше, правіше?
Выноси, Влад, перекрой.
Лівіше, Андрій!
Вань, Вань, куда, Вань, тоже.
Ззаді гравець Макс! Макс, тут гравець. Матвій! Стань того гравця.
Максик.
Пернай ззаді!
На нашому м'ячі міняєш Сашу, Андрій. Ти мені не забудь сказати, Бодю, щоб я тебе випустив, коли ти вже повністю відійдеш. Ні. Щас я подивлюсь, либо Федюк, либо Люда. Ну, в принципі, Федюк поки ще рухається.
Максим! Макс!
Ти поки не відійдеш, ти будеш тут.
Не губи гравця.
Влад, ну мені там страшно, коли помирає. Грати хорошо, молодець, але треба тебе.
Марк, перед ним. Марк, перед ним, да, вот так. Другая сторона.
Ззаді пернай ігрок!
Пернай ззаді!
Другая сторона, Иван.
Люда!
Людочка, назад можна.
Полі говорили. Добре зараз почув.
Я зараз все вип'ю.
Ззаді, Максимчик, ззаді.
Що це за передача, Іван?
Назад, ззаді!
Ой-ой-ой, Яромир, давай, умница.
Де Ваня воно? Кіря, Кіря.
Якраз ти.
Може.
Маша, ти там не розслабляйся.
Друга сторона!
Ні, пусть уже. Я знаю, що. Ну, да, добре. Макс, а чого зупинився?
Друга сторона.
Уже всі.
Максик ззаді, ззаді.
Дима один середина.
Допа!
Еще Ваня, Ваня другая.
Ой, умничка.
Молодець.
Грай, Ростік! Ну чого ти дивишся на м'яч? Да, просто.
Максим, давай!
Раз,
Ну, Паша!
Далі, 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 далі.
Паша!
Максик, далі.
Короче, Машу зараз міняємо, і ти виходиш, і Маша виходить.
Максим, Максим.
Хочу
Може,
Марк!
ударив то.
Я знаю, ну блін, ну.
ну наступну, може.
Це так пушечне ядро.
А з ким ми наступну граємо?
На Шахтаря нам.
Один, Ваня, один, один, один.
Блін, ну теж якось таке, щоб Маша теж пограла.
Дима, подбор.
Цю гру теж.
Хорош, пупсик.
Я знаю, що тут таке.
Один и второй. Можно как им объяснить, чтобы они стояли перед игроком, а не за спиной, за спинами его?
Блін, ну не хочеться, щоб вона всю гру сиділа так.
Да.
Киря, просто. Выбивай, Киря, выбивай. Играй, играй, Дима, играй, сам, сам, сам.
Максимчик, Максим.
Дима, дай ему по бровке.
Максим, давай далі, далі, далі. Все, все, наш, наш, наш.
Говори, чи ні?
Давай швидко, Максик, давай.
Касание!
Давай, Пашка. Наш, ще, ще, Максик.
Касание по бровке!
Максик, давай.
Давай зараз в своїм добігай! Дима! Простите же, алло! Ваня, в тебе спина!
Люду поміняємо. Ти готовий? Готовий, значить, ви двоє вийдете. Ти Пернай сідає, ти сунеш Матвія на його фланг, а ти Люду міняєш. Да. Да, Люда і Пернай.
Назад!
А ти що скажеш?
Без рук, хлопчики, без рук.
Максим.
Костя, блядь!
Ну.
Пірнайчик, швидше, Макс, давай.
Тепер назад вертайся!
Максим. Макс, назад, назад, швидко. Назад. Відбити цю атаку.
Ваня, проси, Вань.
Ой, хорош, Пернай.
Ступай во двор!
Чекай, що... Добре. Пернай і Люда до мене! Віддихай. Матвій, ти направо. Дід, віддихайте, пийте воду. Ти коли ноги твої?
Дима, ты стань ниже, Вань.
Можеш?
Дима, выше. Дима, пускай ниже играет, иди выше.
Федюк поки рухається. Зараз подивлюсь, либо Федюк, либо Ростик. Ну, Федюк поки бачу рухається. Ростик теж не
Вдвоем идете на один мяч.
Давай, Андрюха.
Идете вдвоем на один мяч.
Куди спішиш?
Молодець, молодець, добре, добре, все правильно.
Хорошо.
Максим, ззаді, хлопчик. Макс, тримати ззаді, Максимчик.
Вище, Ваня, ти йдеш вище.
Будь ласка, стань ззаді червоного.
Ззаді стою.
Ну от він на метр нижче.
Кіря є. Діма ще є, да, один.
З воротником відіграли.
Діма, Діма. Хорошо, молодець, рухайся, рухайся. Діма ще один.
Паша, а тепер достати як хочеш.
Що думай?
Максим, Максим, підбирай, підбирай, підбирай.
Паша, сідай, біжи, Хорошо.
Грузи!
Хорошо, Макс.
Брат, я тебя сейчас поменяю. Я тебя сейчас поменяю. Ты что за игроками мне стоишь?
Хорош, ще. До кінця.
Да в нього йдіть, хлопці, що там таке?
Та блін, ви не можете.
Пупсик, давай!
Та йоли пали, як він як.
Хорош, Саня! Молодець, Санька! Я на рабоні дав.
Играть!
Давай, давай, пупсик.
Біжи, біжи, Саня!
Давайте. Саша.
Блядь, что один, что второй. Они стали за игроками просто. Иди сюда! Сюда иди! Толя, стань выше. Тодор, иди на свое место.
Де тут все? Але
Что ты стал мне за игроком и стоишь там на их половине? За мяч кто будет бороться, я?
Уй.
Та Андрій, треба випригувати на м'яч, а не стояти.
Максим!
Мать, мать!
Бодічка, давай, Макс, ти, Максик.
Макс.
Давай ти. Пішов далі, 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 синочок.
Добре, кидати, аут, бери, Макс кидає. Ти вже можеш грати? Що?
Я можу.
Сідай. Зараз виходить Олег. Міняє. Давай Росіка.
Андрюха, забігай.
Всередині, бо Саша поки бачить.
Забігай. Макс, розганяйся.
А, Андрюха, хорошо, добре, зміщай. Але ти ще будеш
Один, Ваня. Толя, выше, Толя.
Максик, ззаді хлопець.
Саша.
Тримай.
0-0, це добре буде?
Максик, хлопчик ззаді.
Ще. Хорош!
Ударом, Ваня.
Максим не загубив позицію свою.
Макс, гравець!
Толя, подача, Толя. Ой, здорово.
Уй.
Ярик, давай, Паша, не возись!
Паша, просто!
В своим штрафной, Паша, не вози.
Просто отак, Паша. О, все, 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 вийшов.
Та там не вийшов.
Вийшов, вийшов.
Там вийшов.
Паша вибив, але треба сильніше Пашка вибити. І тепер вертайся. Макс, до гравця!
Пиши.
Ну, по крайній...
Біля своїх воріт не мотайся, тим я обіграв.
Відходьте від лінії. Паша просто...
Паша в своей штрафной какой обыграл?
Давай тянуть на 0-0. Убери Ростика, випусти Терновяну. Ні, я Олега зараз замість нього тільки дайте хоч наш м'яч буду. Давай, на.
Не поднимай мяч.
Наш м'яч, я випускаю...
Давай, играй.
Максим, вынось, умница.
Давай.
Далі, далі, Андрійко.
Один.
Я вже знаю, хто буде краще грати.
Толя є.
Сам, Діма, ще
Максим, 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 в нього! О, далі, далі, синок, далі! Вставай, синок, вставай, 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 вставай. Далі, далі.
А, Максик!
Ще раз, ще раз.
Крий!
Фу.
Ростік!
Все, до кінця зіграв. Все. Молодець.
Віддихай сюди до мене.
Макс, молодець.
Молодець.
Можна в туалет?
Да?
Давай, давай, молодець.
Якраз я прям знав, коли тебе поміняти. Давай швидко, Ростік!
Все, все, ща, ща, синок. Ще 10 хвилин. Граєте добре. Оп.
Марк, грай, Марк!
Давай, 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 Андрюша. Умница. Паша!
Паша, до!
Макс. Оп.
Ну,
Давай, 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 давай.
Олег, достати, помагай!
Сзади, Макс! Сзади, Макс!
Дай передачу, відкрийся, Марк. Дай йому і зразу вбігай під нього, він тобі віддасть.
Вони всі старші.
напротив нас.
Я знаю, що дограли.
Богдан, центр поміняйся, назад.
Просто коли у них всі по 14, 13.
Ваня, де ти м'яч просиш, скажи мені?
Але там два землякопа 13, один воротар.
Діма, стань, будь ласка, нижче. Ваня, стань, будь ласка, вище, блядь.
Ну.
А решта 14, 15.
Ви що, не розумієте, чи що?
І Макс майже 16. Макс тут серед них ще.
Я знаю, що 15-й.
Просто!
Ну, майже 14.
Один, один, один!
Ну, просто да, так.
Максим, Максим, давай!
Ну, а Макс майже 16, Макс ще.
Давай, давай, молодець! Умница!
Діставай на своє місце, Макс.
Максик,
Бери м'яч! Діма один!
беріть гравців, хлопці. Бодя, червоний там справа.
Да. Є.
Візьміть хтось його.
Ну, але в рік у вас
Цьому не можна давати бити, не дайте йому бити!
він майже 15, майже 16.
Молодець! Ах, Ярик, умница.
А чого собі не підніму, потім
Ну, щас Макса спитаєш після ігри.
Ванюк, ну не робоча ножка, не робоча.
У Максі Пернері край.
В сторону чуть, Бодя.
Так.
Бодя, не по центру тільки.
Граєш, Діма, грай, перший м'яч.
Ти Сашу поміняєш там зліва.
Давай, давай ти.
Справа. Дасть віддихнути.
Нападайте!
Андрій, да, Саша вже ледве рухається, треба наш м'яч ловити, щоб Сашу віддихнути.
Приймай, приймай, рухайся вперед! Ваня, де ти, Діма, рухайся!
Да, Саша вже не може.
Пас шукай Толю!
Але попробуй мені не рухатись, чув?
Давай, передарій, давай!
Я ж добре
Ну добре, але вб'ю, якщо не будеш рухатись.
грати так.
Ти ще ж теж виходиш?
Паша!
Або...
Максим, Максим, страхуй, Максим! Максим, страхуй!
Максик, ти не загубиш. Яра!
Яромир, да?
Спокійно,
Умница.
По місцям стали!
Богдан вместе опустити.
Ростик на все.
Ну, Нашому м'ячі.
Давай, передарій!
Ну, ти точно, а Рудік добре. А, поки добре.
Виноси, виноси.
Какой счет?
0-0.
Дайте забити гол, будь ласка. Умнічки.
Не наш.
Дім, бо він тебе оббігає і біжить до м'яча, а ти стоїш, чекаєш, що він
Ти справа. А та ти по центру.
Я вернувся.
помилиться.
В нападі чи
Так не буває, Дім.
Вона в нападі в центрі передерія міняє. Ти міняєш Сашу. А Ростік потім я скажу, кого поміняємо.
Діма, стань, Толя, Толя, стань
центрі?
Я скажу, де, може не в центрі.
всередину, з Ваней. Діма, стань зліва.
Давай, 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 Олег. Давай, Олег.
Давай, Олежику, ще!
Дайте бой.
А кажете, що буде Олег.
Ще Толя, думай.
Що?
Давай, давай, давай.
Марк, дай Дімі.
Не знаю. У нас є Яра, у нас є Костянка.
Максим. Максим, Максим, сзади, Макс. О.
Зразу по гравцям. Богдан назад вернись, там є гравець.
У мене є два варіанти.
Макс, твій ззаді.
У мене теж ці два варіанти.
Вернай з гравцем, перед ним дивись.
Я не знаю, чи є золота перчатка цього разу.
Там дядя Саша говорить, давай пігнали. Що ти можеш сказати, я
Все, просто в центрі, не шукай гравця.
О, так, до гравців стали!
Не-не-не-не, Макс, Макс.
Можеш, да, Яра?
Фух. Умница.
Не спіши, да, дай їм стати. До Пашенька!
А. Давай, Паша!
Біжи і найди перед...
Паша, будь ласка, пас дай! Грамотний.
Але тепер...
Тут уже, да, тут гарно дав. Санька, на Андрюху, на Андрюху дайте. Давай, Бодька.
Бий! А, не вверх, бодику! Не вверх, бодику, хорошо, не вверх.
Куда ты бежишь? Бегать по всему полю, стань там!
Блін, дайте наш м'яч, блін, щоб був.
Толя, стань середину!
А що ми не можемо на їх міняти?
Я вміняю, а вони вводять м'яч. І считай мінус два.
Богдан.
Мінус два чого?
Мінус два гравця.
Вот сюда, вот тут стой.
Макс до нього.
Стой здесь, пожалуйста, вот тут стой.
Тримай його ззаді, синок. Давай, давай, передарі.
До! Люда, от такі стояти, треба до м'яча рухатись. На, тут.
Кіря, вибивай, Кіря, немає часу, Кіря.
Там теж Вова стояла. Хорош!
О, клас!
Толенька, ми боротись будемо, Толя?
Максим, свого гравця бери.
Пас дай!
Не дай йому, да, забрали зразу. Все, молодці. Обрізати його зразу.
Пас!
Максик!
Дай пас і відкрийся, він тобі віддасть.
Або буде в Яри, щоб не спішили, поміняю. Ну, вибачайте. Хто знав?
Поможи їм там, опустися нижче.
Максим, правда, ближче до нього стань і все, і будь на своїй позиції.
Добре, не спіши.
Чекай. Саша і Андрій Передерій до мене. Качик, став на своє місце. Ідіть віддихайте двоє.
А Пернай... Валік, а Пернай що, справа?
Міг попробувати убрати. Як це? В сторону убрав і хлоп.
Середина поля, Толя і Діма.
Да.
Діма, ти граєш в середині вже, Дім.
Так тоді треба було зразу хлопати. Я був коло тебе, пас я в дальню угол. Та не тільки Саша був, і Ткачик був.
Будь дайте столяру.
Це понятно, вони мене торкають.
А Пірнай точно справа?
Да.
Ага.
Що там?
Ма...
А ти граєш центрального нападаючого.
Олег! Стань до воротаря! Макс, грай з цим гравцем. Пусть пробує столяр. Столяр теж може підкластися добре. А да...
Ну давай, залети! Ай, добре було.
Ёлки-палки, ну
Бляха. По місцям стали, Макс, гравця! Макс!
Максим!
Макс! На Волошку!
Максим!
Вот.
Сюди, за нього. Ти маєш бути, він перед тобою має бути. В нього, Максим! Умніца! Умніца! Максик, дай руку, Макс! Макс, дай хлопчику руку. Макс, дай хлопчику руку. Ну там в м'яч було. Там було в м'яч.
Ну м'яч там вроді Макс м'яч впав, да.
Там в м'яч було, там не було ноги, да.
Макс там з таким достав, блин, той м'яч.
Він просто...
А тим більше.
Макс, молодець, слідкую так, молодець, чисто там спав там.
Максик, Макс! Цьому хлопчику не давати бити вообще.
Ваня, зустрічай, Ваня! Спина, два, Тодор!
Швидше! І вперед!
Вище, Толя!
Ой, класно, класно!
Да, блін, точніше. І рух вперед, да! Хто там, Пернай, де ти є?
Давай, давай там, Олег.
Грай, Толя!
Давай, пірнай, бий!
Ну, та дай, щоб тебе там завалили, щоб ще один штрафний.
<laughs>
Макс, зліва, дивись за гравцем! Бодя, з Матвієм місцями поміняйтеся, він справа!
Давай, Пашка. Максим, назад і до хлопця. Перед собою.
Бодя, стань до цього посередині, це що тікав тільки що, що Макс його зловив.
Максимчик, ти не губи свою позицію. Це твій хлопчик от.
Боремося за м'яч, Толенька!
Ну, Паша, люди, помогти! Паша!
Давай, Паша, давай! Макс, Макс, ззаді є.
Паша, щас тебе вб'ю! Давай рухайся!
Друга сторона!
Макс, тепер назад.
Добре, все добре, Макс, все добре, назад.
Ой, да, рух!
Давай, Олег.
Олег ззаді.
Поправив і туди загрузив! Паша, туди м'яч загрузи!
Паша, швидше все давай, сонце.
Послухав, послухав, тепер треба в центр там. Олег, давай, давай! Туди, туди!
Давай, Людка! Давай! О! Назад! Назад, Макс!
Ворота попадати, а не вороб'їв.
Максик, будь ласка, трошки назад. Якщо він зараз буде. Глянь, він розганяється.
До! Не загубіть!
Максик, ззаді, Макс! В нього, в нього! Винос, винос!
Просто!
Винос!
Акуратно! Не дати!
Не дайте бити! Яр! У! Умніця! Відбилися. У мене учащенное сердцебиение.
Тут поле лучше, чем мы были там, правда?
Конечно, однозначно. Там же песок.
И линии хорошо навели они, молодцы.
Тут трава, там жахіттячко.
Так.
Макс, давай! Давай швидко закидай! Швидко!
Руки пішли пожали!
Да.
Значить, Маша тепер виходить з ВСК. Тепер треба цих двом сказати.